Думаєш, гідрофільна олія лише для макіяжу? Зачекай, ми тебе здивуємо. Привіт, мене звати Анна Белінська і ви на каналі бренду Annbelin. Якщо ти досі думаєш, що гідрофільна олія – це лише для зняття макіяжу або це щось таке, що забиває пори, то це відео саме для тебе. Сьогодні ми розвіюємо сім найпопулярніших міфів про гідрофільну олію. Коротко, по суті та без маркетингових казок. Додивись відео до кінця, тому що там ми розповімо, як обрати дійсно якісну гідрофільну олію, яка працює. Один з найживучіших міфів про те, що гідрофільна олія забиває пори. Насправді, сучасні та якісні гідрофільні олії містять в собі емульгатори, завдяки яким вони можуть повністю розчинятися у воді. А разом з нею розчиняється надлишковий себум, макіяж, ес пе еф-фільтри, пил, бруд чи ще що накопичилось на шкірі протягом дня. Забивати пори гідрофільна олія може лише у випадку її неправильного використання. Висновок. Гідрофільна олія дорівнює очищенню, а не проблемі висипань. Ні, не тільки. Насправді твоя шкіра протягом дня збирає жир, пил та бактерії, незалежно від того, фарбуєшся ти чи ні. Гідрофілка ж допомагає очистити все це, навіть якщо ти його не бачиш. Також особливо важливо користуватися гідрофільною олією, якщо ти користуєшся засобами з ес пе еф. Якщо шкіра чутлива, їй дійсно потрібно дуже ніжне, дбайливе та делікатне очищення. Більшість сучасних гідрофільних олій розроблюються без додаткових ароматизаторів, парів чи інших агресивних компонентів, а також включають в свій склад такі компоненти, як ромашки чи центела азіатська, які направлені саме на заспокоєння шкіри. Тому, користуючись правильною якісно підібраною гідрофілкою, ви не тільки не будете подразнювати шкіру, а будете її ще навпаки заспокоювати. Зазвичай так кажуть лише ті, хто користувався наддешевим простим продуктом або користувався гідрофілкою неправильно. У якісних засобах текстура може бути густою та комфортною і легко змиватися водою без жирної плівки. Навпаки, гідрофілка часто має високу концентрацію і навіть невеличкої кількості засобу вистачає на все обличчя та зону декольте. А ще завдяки такій високій концентрації та густині засіб не витрачається дарма, розтікаючись по долонях, шиї чи падаючи на підлогу. Міф. Якщо засіб правильний, він не пересушує, а навпаки пом'якшує та зволожує шкіру завдяки наявності м'яких олій, як, наприклад, в гідрофілці від Annbelin. Насправді, саме гідрофільна олія є основою для двоетапного очищення, яке активно радять як косметологи, так і дерматологи у всьому світі. Без гідрофілки жоден пілінг чи сироватка не подіють так, як слід. Якщо хочеш дійсно якісне очищення без жирної плівки, додаткових висипань чи навпаки стягнення обличчя, спробуй Annbelin. Наша гідрофільна олія має густу текстуру, не тече, не залишає плівки та підходить для чутливої шкіри. Ще у нас в Instagram є допис та стаття в Telegram-каналі на тему гідрофільної олії. Підписуйся на наш YouTube, тисни на дзвіночок, щоб не пропускати інші наші цікаві відео. Та пиши в коментарях, який міф здивував тебе найбільше. Та обов'язково переходь за посиланням під відео. Там наш сайт та той самий ідеальний продукт.